Так зв'язківцям нагадують теорію. Микола 10 років пропрацював у Збройних силах. Каже, навичок не втратив.
Уявлення маю, пам'ятаю, і якщо прийдеться, я готовий сісти і працювати, виконувати задачі.
Військові частини Чернівецької області, як і всі інші в країні, за вказівкою Ради нацбезпеки та оборони перебувають у вищому ступені бойової готовності, повідомив Чернівецький обласний комісар. Поки що обласний, районні та міські комісаріати перевіряють дані військових запасу.
Проводимо заняття з особовим складом, який прибуває к нам на докомплектування щодо відновлення їхньої здатності до виконання завдань. Уточнюємо документи, уточнюємо приписку, наявність мобілізаційних ресурсів, наявність і стан, технічний стан техніки національної економіки, яка може бути поставлена до військ.
Викликала до військкомісаріату і прикордонника запасу Віталія.
Був з паспортом, з воєнником, все, записали мій номер.
За потреби, каже чоловік, хоч вже готовий захищати країну та й вести за собою добровольців.
Готовий. Готовий з землю гризти. Вгризтись і все.
Захищати країну лише за одну добу зголосилося близько 400 добровольців у Чернівцях.
З вчорашнього дня в самооборону записалося около 400 людей. Більшість записують чоловіки, колишні військовослужбовці та працівники міліції, та жінки, які мають медичну та інженерні професії.
В обласному комісаріаті підтвердили велику кількість добровольців. Частина із них за віком та станом здоров'я підходять для служби у війську. Для інших теж знаходять завдання. Натомість неабиякою проблемою став брак кадрів у військових частинах області. Тому усіх охочих зараз закликають вступати на контрактну службу. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.